Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Opel Zafira. Чорний колір. Так, по опису. Це 11 рік, 216 оригінального пробігу, двигун 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 9900. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, 14 рік, 140 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механічна коробка, ціна 8 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, два екранчики, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 12 рік, вибачаюсь, 213, 234 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, 9950 вартість автомобіля, не бита, не фарбована. Контакти бачимо. Renault Scenic другого покоління. 2007 рік, 254 пробігу, 2.0 бензин, механіка, автомобіль Швейцарії, ціна 5600. Бачимо контакти.
Світленький салончик, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Seat Altea Freetrack – це офіційний автомобіль, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. Ціна 11 700, 58 оригінального пробігу. Два комплекти гуми. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів карбазар. Можна оглядати в будь-який день. Гарна резина бачу. Тканинний салон. Цікава машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Verso. 9 рік, 249 пробігу, 2.0 дизель на механіці, ціна 7700. Бачимо контакти. Volkswagen Touran. В комплектації Match. Це 15 рік, 207 пробігу, 1.6 дизель, механіка. Вартість 10 500. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Кого цікавить. Кількість місць не знаю, треба уточняти. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Cross Touran, 11 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 223 пробігу, ціна 12 550. Бачимо контакти. Є клімат-контроль, бачимо, підігріви сидінь. На гарних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. 14 рік, 148 тисяч оригінального пробігу, пишуть, 1,2 бензин, механічна коробка, 7 місць, обслужена, ціна 8900. Бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль. Акустика, до речі, Bose, гарні диски, резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B.
Так, по автомобілю 14 рік, 140 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механічна коробка, ціна 8 тисяч доларів. Так, контакти 097 942 83 99. Тканинний салон, сидіння, до речі, в гарному стані. Клімат-контроль, механічна коробка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Так, Peugeot 11 рік, 164 рідного пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, коробка Aisin. Вартість автомобіля 8800, обслужено, пишуть, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Carens. 2003 рік, 135 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, ціна 4950. Бачимо контакти. Тканинний салон. Форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran в гарному кольорі. Так, по опису. Це є 2007 рік, 220 пробігу, двигун 1,4 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 7700, бачимо контакти. Покажу по колу. Так, по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Мультикермо, тканинний салон. Парктроніки, форкоп на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, значить, поруч Renault Grand Scenic.
Так, по опису це 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 260 пробігу, ціна 9550. Бачимо контакти. Заглянемо по салону. Так, відчинено покажу. Комбінований салон з підігрівами сидінь, клімат-контроль. Акустика, до речі, Bose. Семимісний, до речі, варіант, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятимісний Volkswagen Touran від власника. Це є 14-й модельний рік, 278 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9999. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. Є форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 240 оригінального пробігу. Так, двигун 1,8 бензин, коробка механічна, звичайно, 7 місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з 9 до 6 в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки. Citroen C3 Picasso з автоматичною коробкою передач. Це 12 рік, 186 пробіг, 1,6 дизель, ціна 8200. Тут контакти. Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7 місць, ціна 6300. Бачимо контакти.
Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 183 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, ціна 8600. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте.